Дивіться просто зараз. Історія кохання гостя з Туреччини.
А що було у стосунках найскладніше?
Наверное, самым сложным было это одобрение родителей.
Чи закохаються судді в його спів?
Здравствуйте, меня зовут Туфан Чіґдем, я из города Одессы, но я гражданин Турции.
Туфане, Олено, скільки років ви одружені?
Мы в браке уже полтора года.
Но вместе мы уже шесть лет.
Як гадаєте, ви добре знаєте одне одного та розумієте?
Очень.
Да.
А давайте перевіримо. Туфане, ви відправляєтеся до Андрія на допит, а я залишаюся з Оленою.
Хорошо.
Успіху!
Спасибо. Дякую.
Туфан, а что тебе больше всего нравится в твоей жене?
Ее характер, наверное. Какой он, она, ну, человек.
Ну, я очень надеюсь, что глаза, конечно. Голубые глаза. <laughs>
А жена твоя хорошо готовит?
Очень.
Есть одно блюдо, которое мы с ним научились готовить вместе. Это курица с грибами и сметаной.
Именно вот сметана с турецкими приправами, это просто бомбовская.
Что, на тебе одной сметаны? Ты не похож на человека, который ест одну сметану.
А через що сваритеся з Туфаном?
Um, вы не поверите, мы не ругаемся.
И это нас пугает. Почему мы не ссорим, заставляем себя как-то ссориться? Но не получается.
Пора, время уже поссориться бы нам пора уже, да, по расписанию.
Ну, мы стараемся, но у нас не, не выходит просто.
Мы очень хорошо понимаем друг друга и не ругаемся. Кто-то говорит скучно, нет, не скучно, весело.
А у тебя ревнивая жена?
Ревнивая, конечно, как все женщины, наверное.
Нет, я не ревнивый человек.
Взагалі?
Ну, думаю, да.
Как супруга тебя поддерживает на конкурсе?
Хорошо поддерживает.
Я считаю, что вообще поддержка в принципе это не обязательно быть рядом, это чувствовать, что и когда человеку нужно.
Виступ на очах у багатомільйонної публіки для співака з Туреччини – це вперше. І тому хлопець надзвичайно хвилюється.
Я первый раз себя так чувствую вообще. Волнуюсь, хочу выйти на сцену, петь и попасть в команду.
Чи не вплинуть ці емоції на виступ? Чи заспокоїть сцена дебютанта «Голосу країни»?
Yeah. Yeah.
Олег Скрипка розвернувся. Я вас вітаю, Олено!
She says I am the one put the kids on the floor and around. People always told me, be careful what you know. Don't go around breaking young girls' hearts.
Mother of so man, be careful who you love. Careful what you do before the love becomes the truth. Yeah. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I'm the one, but the
İşte bu benim oğlum. Святослав, чотири крісла! Я вас вітаю! Я вас вітаю! Браво! Молодець!
Yeah, baby!
Добрий вечір! Добрий вечір. Добрий. Який рок!
Yeah, baby!
Дякуємо. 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 Як тебе звуть?
Э, Меня зовут Туфан.
Туфа, а звідки ти?
Э, зви- и- Я из Одессы, но я гражданин Турции.
От, откуда вы?
Турція?
Круто.
А. Круто. А, а, а як Тур...
Спасибо.
Салом алейкум, да?
Э, У нас мерхаба. Не, салам
Пархава.
Мерхаба.
алейкум, это по-арабски.
Пархава.
По-арабски, да.
<laughs>
Пархаван.
Да, да, да.
Ну, вітаємо. Це дуже круто, дуже крутий рок.
А, а откуда из Турции? Из Стамбула?
Да, с Стамбула.
Очень красивый город.
Стамбула.
Я там был, прекрасный город.
Спасибо, да. Стамбул у нас красивый.
Вы где-то учились?
Нет.
Вообще музыке не учились нигде?
Нет.
Образование?
Дома.
Тоді, тоді точно до мене.
Я дома.
А вообще?
Я теж ніде не вчився. Я теж ніде не вчився.
Вау! Вау, вау, вау! Четыре тренера — это четыре однозначных, ну что ли, позитивных. Да, да, да. Хотим твою, тебя в свою команду. Ну, выбирай, кому ты пойдешь.
Я, я э, выбираю. Я выбираю Святослава Вакарчука.
Great job! Спасибо. Yeah. Круто! Побачимось скоро. Скоро побачимося. Вчіть українську мову.
Браво!
Українську ми теж будемо співати.
<laughs>
Вітаю, браво.
Браво!
От.
Браво!
Питання є, знов таки.
Так оно иначе быть не могло, Славка, тому що це ну, твоє музло, тут йому ніхто більше не допоможе.
Та ладно. В смысле моє? Я... Всі блюз співають, ну може, менше хтось, може більше. Тіна блюз співає, он Олег як заспівав. Це твій, до речі, переклад?
Так. Це не переклад, це абсолютно інша мова.
Ні, я...
Ну, там же про інше співання.
Ну, пісня, та ж мелодія.
Мелодія.
Мел... Ти знаєш, до речі, що мелодію написав наш земляк потенційний.
Гершвін.
Джорджа Гершвіна батьки з Одеси.
З Одеси, знаємо.
Да?
Так вся музика з Одеси.
Який аргумент від Святослава Вакарчука був вирішальним, що ти пішов саме до нього?
Ну, потому что я видел его эмоции, и все, я уже уверен был.
Зараз готовий битися і далі?
Да, готов.
Готовий? В тебе була дуже міцна група підтримки. І йди, біжи, обнімай маму. Я вітаю тебе на «Голосі країни».
Canım, canım, biliyorum.
Вакарчук дібрав потрібні слова і виборов собі цей неймовірний голос.
Для мене набагато важливіший унікальність тембру, ніж його сила. Нам- Для мене набагато важливіше а, інтонування, ніж правильна вимова. Та яка різниця, як він вимовив слово, якщо людина зрозуміла це слово і в неї щось заворушилось всередині.